Кожним днем я почуваю все краще і краще.
Тренер університету третього віку Аліна Левицька проводить майстер-клас з оздоровчої гімнастики. На заняття на свіжому повітрі в центрі міста зібралися близько 40 відвідувачок. Такий майстер-клас традиційний. Він проходить у межах програми «Місто без околиць» у різних районах Дніпра. Заняття вже відбулися на проспекті Миру, Кельнському бульварі та на вулиці Короленка.
Мы занимаемся в парке Шевченко в воскресенье на 10:30, а в среду на 11 часов. А сегодня мы собрались показать, что мы делаем, что мы можем, как красиво мы умеем танцевать, отдыхать и веселиться, и быть в наше вот это не очень хорошее время позитивными, быть в настрое, потому что возраст берет свое.
Лідія Альбертівна, відвідувачка майстер-класу з оздоровчої гімнастики, впевнена, рух – це найкращі ліки від втоми та стресу, а ще запорука гарного самопочуття. Тому жінка із задоволенням тренується та підтримує себе в формі.
Це ж корисно. І ще додати, що спілкування, у нас така дружна команда, і якраз ці емоції, все ми тут отримуємо.
А Лариса Іванівна не пропустила жодного тренування протягом 2 років, які вона відвідує університет третього віку. Розповідає, від рухливих занять в неї покращується настрій та з'являється більше енергії.
Здоров'я краще, ніякого тиску немає, нічого тоді немає. І ну, тут, розумієте, тут різна возрастна категорія. Тут може бути і 55 років, і, звініть мене, 85. Поэтому, а ми до них тянемося. Хто постарше, ми до них тянемося, тому що я дивлюся, бабуся 87 років, вона побігла, і я за нею.
В університеті третього віку працює 8 спортивних напрямків – від оздоровчої гімнастики до східних танців. Планується відкрити і нові.
Таких напрямків буде близько 10, які зможуть відвідувати за бажанням кожен учасник проєкту.
Наразі в університеті третього віку займаються понад 17 тисяч людей. Усі вони можуть безкоштовно відвідувати заняття та обирати для себе найцікавіші.
І хоч третій вік наш, це не аргументи, бо в кожного нас іще юна душа. Ну, вообще.